Багато свят відзначає український народ взимку. І одне з таких свят – це Різдво. Його прийнято святкувати кожного року. Різдво – це день народження Сина Божого, маленького Ісуса Христа. За народним повір'ям, саме в цей зимовий день сталася радісна для всіх людей подія. Народився Ісус, Божа дитинка. Як говорить Біблія, ще з вечора зійшла на небо яскрава зоря, що сповістила про це диво. А янголи привітали народження Христа своїми піснями. Відтоді в нашому краї стали відзначати Різдво як велике свято. Так повелось в Україні, що цей святковий вечір називають святвечір. У цей час панує в українських селах і містах урочиста тиша. Усі з нетерпінням чекають появи першої зірочки. І ось вона з'являється, і все довкола оживає, бо в цю мить свято приходить у кожну оселю, у кожен дім. На вулицях лунають веселі різдвяні пісні, колядки. Дорослі й діти вбрані в святкові костюми, ходять від хати до хати, колядують. Вони прославляють у своїх колядках народження Ісуса та вітають усіх з Різдвом. Тож, діти, колядки – це невеличкі пісеньки, які прославляють Ісуса, нашу Україну та людей, які дуже працьовиті. Люди дуже радіють із цих пісень і пригощають колядників ласощами або колядою, яку вони складають у торбу. А в оселях сяють різдвяні ялинки, на столах з'являється святкова вечеря з традиційними стравами. Отже, діти, Різдво – це дуже веселе, радісне свято, і святкують його усією родиною, тому й свято це родинне. Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде. Малий Ісусик – Божа дитина, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, настане втіха в Україні. А що ж було на різдвяному столі? По центру господар заносить і ставить дідух. Дідух символізує добробут. Його плели з останніх колосків і прикрашали стрічками. Це оберіг для родини. Обов'язково на святковому столі було дванадцять страв, таких як пампушки, риба, вареники, гриби, пироги. І обов'язково кутя – це пшенична каша з медом та родзинками.
А також узвар – це компот сухофруктів. Послухайте, які пісні, щедрівки, колядки співали діти та дорослі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А пан як господар, господиня як калина, а діточки як квіточки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Тож, діти, сподіваюсь, ви запам'ятали, що таке Різдво? Так, діти, це українське зимове свято. Яку подію ми святкуємо на Різдво? Правильно, діти, народження Сина Божого Ісуса Христа. А що таке святвечір? Правильно, діти, вечір перед Різдвом. А що таке колядки? Вірно, різдвяні привітальні пісні. А хто такі колядники? Так, це дітки, що ходять від хати до хати і колядують, співають колядки. А що таке кутя? Кутя – одна з традиційних українських страв, які готують на святвечір. Пшенична каша з медом, горіхами, родзинками. А зараз, діти, давайте спробуємо запам'ятати маленьку щедрівочку, яка стане вам у пригоді. Ми щедруєм і співаєм під вікном, щастя, долі вам бажаєм всім гуртом. Нехай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті. Зі святом, діти, вас і ваші родини!